Я особисто хочу подякувати представництву Є С в Україні за те, що вони мають силу і віру в Україну, надають можливість провести хороший творчий проект, хорошу творчу акцію, в якій ми всі абсолютно, незалежно від рангу, вподобання чи зайнятості, всі можемо взяти у ньому участь. Це акція, яка збирає найкращі ідеї, лише ідеї, не обов'язково крутий продакшн, не думайте за графіку, не думайте за колористику, не думайте за обробку звуку, це не має значення, чи ти їдеш в машині, чи ти в себе на кухні. Просто ідея щодо того, що почалось на Майдані. Адже саме молодь вибрала Є С, саме а, молодь нації за євроінтеграцію, саме це лунало на Майдані. І чого ж не вистачало нам на Майдані, крім а, кричалок і все, що ми вигукували, пісні. Нам не вистачало елементарної пісні, яку би ми хотіли всі співати, що це є український вибір, а, євроінтеграція. А акція так і називається Є С, а, український а, вибір молоді. А, я впевнена, що у вас з'являться неабиякі думки з цього приводу, що ви зможете надсилати, це конкурс пісні, ви зможете надсилати у будь-якому жанрі, чи це сольно, чи це хоровий спів. Я знаю прекрасно багато колективів по всій Україні, які з задоволенням зможуть взяти участь у цьому, захочуть взяти участь у цьому. Можливо, це перший ваш етап вихід в європейську, в європейський ефір. Ви зможете просто таким чином заявити, що ми не просто хочемо інтегрувати, ми вже інтегруємо в Європу. Ви можете створити цю пісню, записати її елементарно на диктофон. І пам'ятайте, що ця акція, вона хоч розпочалася другого лютого, але триває лише до двадцять п'ятого квітня. Отже, у вас ще залишається час для того, щоб класну ідею покласти на класні слова і присвятити цю пісню Є С Європі. Нам, ще раз підкреслюю, дуже не вистачало такої пісні на Майдані. Ми хотіли висловити, але ми лише брали мікрофон і говорили, говорили, говорили. Можливо, це вже зараз а, потребує пісні. Нам є що згадати, особливо студентам, які стояли біля стели і які перші подали голос за те, щоб відстояти е, незалежну європейську країну. А, мені здається, що така пісня, якщо народиться, а вона однозначно народиться, і ви отримаєте свій, свою винагороду, свій сувенір, е, свої заохочування. Я думаю, що така пісня буде цікава Європі, перш за все. Отже, творіть, я вас до цього закликаю.